Місяцю ясний, зорі прекрасні, карі очі темної ночі, карі очі темної ночі, вас я рать обличите, вість принесіте з рідного краю. А ранку сизий соколе бистрий, що вік на волі, завидні долі, що вік на волі, завидні долі, вас я рать обличите, вість принесіте з рідного краю. Тихий Дунаю, зелений гаю, хвилі кипучі, вітри могучі, хвилі кипучі, вітри могучі, вас я рать обличите, вість принесіте з рідного краю.
Не того боюсь я, щоб хто не підслухав мого серця. Ні, я рада б открить його перед усіма. Та боюсь, щоб власті турецькі не провідались, що тут близько є перебіжчик з України, молодий запорожець. Як дізнаються про це турки, коханому моєму смерть. От думи сеї серце замирає. Та як зайде місяць за діброву, як роса вечірня змиє гай, вийду я з коханим на розмову, перелинем з ним удвох Дунай. О, мій друже, з тобою рада я на край світу.
Прилинь, прилинь, козаче мій, ти мій коханий, тебе давно чекаю я, і я люблю, і серце важко стискається жалю, ох, і в нерідному цьому краю, краю. Орле драже сизокриле, обгорни мене крилом, ми полинем край веселий, що прослався над Дніпром. Там ми зіб'ємо коберце у вишневому садку, там ніхто нас, моє серце, не розлучить до віку, не розлучить до віку.
А не вночі над землею тихо віє вже крилом. Божий мир з його сім'єю спочиває тихим сном, спочиває тихим сном, тихим сном, тільки зорі в небі сяють, шепче лист, шумить Дунай, поміж себе розмовляють, шепотять: кохай, кохай, а серденько палко б'ється, сизим голубом в грудях, стогне, мліє і здається, що горить, горить в вогнях, горить в вогнях, горить в вогнях. Місяць хмарою закрився от завидливих очей. За дібровою гробу вже спустився, далі, далі від людей. Вже година та близенько, вже настав умовний час. Жду тебе, моє серденько, темна ніч закриє нас.
Чорна хмара за діброви розстелилась по Дунай. Жду тебе я, чорноброва, підем серце в рідний край. Жду тебе я, чорноброва, підем серце в рідний край, підем серце в рідний край.
Тут в убогій цій хатині дівчинонька сирота марно тратить на чужині молоді свої літа, марно тратить на чужині молоді свої літа, молоді свої літа.
Оксана!
Андрію!
Ластівко моя прекрасна, серцю радісний цей час, ти навік моя кохана, смерть одна розлучить нас. Ластівко моя прекрасна, серцю радісний цей час, ти навік моя кохана, смерть одна розлучить нас.
О, мій друже, мій прекрасний,
Серцю радісний цей час, ти навік моя кохана, смерть одна розлучить нас, смерть одна розлучить нас.
Між камінням на Дунаю добрий човен жде нас там. Темна ніч, як чорна хмара, а у турків там байрам. Добре знаю я дорогу, всі дороги ми пройдем, там надія вже на Бога, ми Дунай перепливем. Ластівко моя прекрасна,
серцю радісний цей час,
ти навік моя кохана, смерть одна розлучить нас. Ластівко моя прекрасна,
серцю радісний цей час,
ти навік моя кохана,
смерть одна розлучить нас. О, мій друже, мій прекрасний,
серцю радісний цей час, ти навік моя кохана, смерть одна розлучить нас, смерть одна розлучить нас.